Для того, щоб створити державну закупівлю, натискаємо зверху «Додати» та заповнюємо необхідні поля. Обговорення закупівлі до, прийом пропозиції з та по, бюджет, мінімальний крок, назва закупівлі в цілому та детальний опис. Потім ми заповнюємо окреме найменування позицій, прописуємо назву, об'єм постачання, одиницю виміру, класифікацію по ДКПП. Ставши на рядок, ми натискаємо на лупу та проходимо до класифікатора в цілому. Зверху бачимо поле по найменуванню або по ключовому слову. Знаходимо потрібний класифікатор або ж по коду і натискаємо «Вибір». В класифікаторі по CPV робимо те ж саме. По назві або по коду знаходимо потрібний класифікатор. Дата та місце поставки з та по. Вказуємо індекс, вулицю, місто. Натискаємо «Додати».